Вітаю вас! Я Ірина Штогрин. Це спільний проект Радіо Свобода і Першого Юкрейн. Сьогодні ми разом про добровольців, про тих, хто з власної волі іде захищати Україну, про батальйон «Донбас».
Значит, наша задача быстро проскочить опасные участки и занять свои позиции. Для того, чтобы артиллерия, смежники, тяжелое вооружение могла делать свое дело.
Батальйон «Донбас» – добровольче збройне формування у складі Національної гвардії України, створений у квітні дві тисячі чотирнадцятого року для виконання протидиверсійних і антитерористичних завдань на території Донецької і Луганської областей. Батальйон сформували з чотирьохсот шістдесяти добровольців, більшість – вихідці з Донбасу, Києва та Львова. Командир батальйону Семен Семенченко. двадцять другого липня бійці Донбасу взяли під контроль місто Попасна. У кінці липня разом із іншими підрозділами батальйон «Донбас» звільнив від бойовиків місто Лисичанськ та розпочав патрулювання вулиць, роздачу продуктів та води місцевому населенню. десятого серпня Донбас разом із іншими добровольчими батальйонами не змогли прорватися крізь оборону бойовиків на підступах до Іловайська. Внаслідок протистояння шестеро бійців загинули, більше десяти отримали поранення. вісімнадцятого серпня Донбас разом із іншими добровольчими підрозділами увійшли з боями в Іловайськ. дев'ятнадцятого серпня комбат Семен Семенченко і ще троє бійців отримали поранення. Один доброволець загинув.
Ці кадри, які ви щойно бачили, привіз із зони антитерористичної операції журналіст Радіо Свобода, мій колега Левко Стек. Два тижні він провів разом із бійцями батальйону «Донбас». Що з того, що ти побачив, є таким, яке ти не забудеш?
Ну, треба найперше сказати, що більшість того, що я побачив, я не зможу забути. Бо для мене, як людини цивільної, яка не звикла бачити стрілянину, не звикла брати в цьому участь, навіть в ролі спостерігача, яка не звикла до, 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 до мертвих людей, до вбитих людей, до крові, до, до всіх аспектів війни в повному значенні цього слова, ну, це було вражаюче, це було страшно. Через картинку, через відео, так, ми повинні усвідомлювати, що там відбувається, як це робить, як, як це сталося. Але, ну, мені відверто шкода людей, які зараз в зоні АТО, ті мирні мешканці, які не встигли поїхати, мені відверто їх шкода, що вони стають невільними свідками цих подій. А що ж до безпосередньо моєї поїздки, то, звісно, найбільше враження – це бій під Іловайськом, коли загинуло шестеро добровольців. І от е, момент, коли їхні однокашники е, бачили, як тіла завантажують для того, щоб перевезти, і вони стояли з, такі розбиті більше, ніж... От вони були втомлені фізично, вони були, е, можливо, виснажені, але цей момент, коли людина, з якою ти вчора там спілкувався, весело про щось роз, розмовляв, жартував, зараз лежить перед тобою і їй хтось там закриває очі і накриває білою тканиною це тіло, воно, воно дійсно виглядає так якось нереально. Ну, особисто для мене це було вперше, і я думаю, що це, це, це ніколи з голови я не викину. А, і вони, вони попри все, попри те, що в них є досвід, попри те, що це вже не вперше, по них було видно, це, це, це стрес, це завжди важко. Якось, якось автоматично це, це всі зібралися, і всі зняли там шоломи, і було видно, що їм боляче.
Багато дописувачів, дописувачів соціальних мереж, які, як правило, ховаються за якимись незрозумілими ніками і аватарками, пишуть про те, що у добровольчих батальйонах взагалі ніхто не рахує смертей, що насправді там, зокрема, у бою під Іловайськом було не стільки убитих двохсотих, як їх називають, скільки ти сказав, а було там сотні, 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 і що їх просто скидають десь там у ямах, закопують так, щоб ніхто не знав. І, мовляв, в добровольчих батальйонах воюють люди наркозалежні, там, алкозалежні, вихідці з колонії і так далі, і тому їх взагалі ніхто не рахує за людей, і таке саме ставлення до їхніх смертей.
О, ну, маячня повна. Розумієте, кожна людина, навіть якщо це одна людина там, за день, за тиждень, за місяць, це велика, велика, велика для них трагедія. Я бачив, як особисто, ну, це переживав сам комбат, при тому, що він постійно з цим стикається. Він брав в руки ноші і разом з іншими бійцями він виносив тіла ці, і було видно, що він переживає. Хоча він людина, яка мала би вже звикнути. А що вже говорити про людей, які поряд з іншими, поряд з тими, кого не стало. Насправді рахують, і кожен знає точну кількість загиблих. Це далеко не сотні, насправді все не так погано. А цифри на порядки менші. Тому імена, як це сталося, за яких обставин, їхні сім'ї, які залишилися без там годувальника, про те, як, як про них подбати, як допомогти. Все це обговорюється, і людина до всього звикає. Но до смертей людей, з якими, з якими ти поруч воюєш, живеш, їси, спиш, ну, я мало собі уявляю, як до цього можна звикнути.
Скажи, ти для себе знайшов відповідь на запитання, хто йде в добровольчі батальйони? От, зокрема, батальйон «Донбас». Хто там воює? Що це за люди?
Я, до речі, хотів якось відповісти собі на це запитання, але кожна історія настільки відрізняється від попередньої, що підвести їх під якусь спільну риску мені не вдалося. Тобто настільки різні люди, настільки ці історії карколомні, що зробити якийсь там висновок, підвести їх під якісь параметри мені особисто не вдалося. Тобто серед цих людей є дев'ятнадцятирічні хлопці, які взяли академвідпустку в університеті і пішли воювати на Донбас. Є зовсім старі дідусі, які сиділи перед телевізором, побачили, що триває війна в їхній, в їхній країні, і вони не могли дивитися за цим з дивану. Є успішні підприємці, які, у яких все є, яким нічого не бракує, які почували б себе прекрасно при будь-яких обставинах, але вони залишили все і пішли туди воювати. А, от точно те, що їх об'єднує, це небайдужість. От люди, які не можуть а, пропустити це повз себе.
Никогда бы не подумал, что мне придется взять в руки еще раз оружие.
Тем более на день садика дали. Я вчера пострадал.
У меня сильно развиты патриотические чувства. Ну, надо чем-то конкретно заниматься. Это конкретное мужское дело.
Сидел, смотрел телевизор, новости и увидел там, что батальон «Донбасс» попал в засаду. Многие там погибли тогда. Было просто жаль ребят, я сидел на диване и не мог ничем их помочь. У меня просто слезы на глаза наворачивались. Я решил, что я пойду в батальон «Донбасс», чтобы помогать ребятам, чтобы не делили нашу Украину. Сначала, конечно, все, о, да ты уже старый, куда тебе. А когда на тренировках, то увидели, что я даю форму многим молодым, многим. Перестали цепляться.
Скільки вам років, скажіть, будь ласка?
Сейчас мне пятьдесят восемь. Главное сохранять спокойствие и не теряться в любой обстановке, находить выход <clears throat> и по возможности передвигаться. Снайпер это должен уметь делать, передвигаться, менять всегда позицию. Потому что ее пристреляли и все. Если тебя засекли. Чаще менять позицию. Это все.
Ну, вам не важко?
У меня нет. Вы же видите по моей <laughs> фигуре, что мне это не тяжело. Люди здесь в основном встречают нас хорошо, доброжелательно. И, и плачут, когда смотрят, и когда мы едем на какое-то задание, машут руками, кричат: возвращайтесь живыми. Это очень боевой дух поднимает, понимаете. Я даже не вижу альтернативы какой-то. Только победа и все. На нашей стороне будет.
Я бачив безліч випадків, коли попри поранення, попри якісь негаразди, вони рвуться в бій, і вони кажуть, от я зараз трошки підлікуюся і повернусь назад, бо там мої хлопці, вони мене чекають.
От підвозив мене таксист і каже, ви подивіться, ці добровольчі батальйони, там Донбас, Айдар і інші, це просто собі олігархи на свої гроші понаймали найманців, які захищають конкретні локальні території, де ці люди думають, будуть вести свій бізнес.
Більшість людей до останнього часу не отримала ні копійки. Здається, за останній, от, останній місяць там нарешті всі ці бюрократичні питання були вирішені, вони отримали там якусь тисячу гривень.
Дозволь, я ще раз перепитаю. Тобто після бою ніхто вечорами не сидить і пачками не рахує гроші?
Та от, ну, насправді це настільки далеке від істини, що навіть боюсь, що не зможу до кінця переконати там, чи до кінця пояснити ситуацію, яка вона є насправді. Тобто справа точно не в грошах, справа точно не в якихось благах, справа точно не в пільгах. Розумієте, я як журналіст, звісно, мусив поставити це питання. Як з забезпеченням, як з грошима, як з побутом, як з засобами захисту. Зі всім цим не є добре, скажімо так, м'яко кажучи. Але після цього завжди слідує наступне речення. Але нам байдуже. Ми сюди прийшли, рішення прийняли, і воно абсолютно не залежить від всіх цих обставин. А от це слово «добровольче», воно найкраще характеризує от батальйон. Добровольчий, тобто вони прийняли це рішення, там, зважившись за і проти, і воно ніяк не залежить від якихось фінансових там стимулів. Хоча їх насправді і немає. Тобто, коли ми говоримо про те, що люди прийшли на війну, вони готові пожертвувати своїм життям, а їм за це держава готова заплатити тисячу двісті гривень, ну, не знаю, це, це просто смішно.
Наступний міф, який тиражується. Зокрема, пан Чуркін на засіданні Ради безпеки ООН в Організації Об'єднаних Націй говорив про те, що бійці добровольчих батальйонів – це ті, хто вбиває жінок і дітей. Чи чув ти щось про такі випадки? Чи бачив ти, можливо, людей, які поводять себе неадекватно у батальйоні «Донбас»? І чи можеш ти сказати, що, наприклад, є якісь такі історії, коли саме добровольці поводили себе неправильно, не по-людськи із мирним населенням?
А я бачив, що батальйон «Донбас», отримуючи якісь там, якусь допомогу від волонтерів, чи від, від, від спонсорів, чи від держави, приїжджає на бази, де живуть біженці, і питає, чого у вас бракує? І отримують величезний список, тому що насправді в батальйону «Донбас» все краще, ніж біженців, які залишили передмістя Донецька, які залишили область, які залишили інші регіони. Кажуть, що вам треба? Те-то, те-то і те-то. І вони на наступний день приїжджають на вантажівці, все це роздають людям, які насправді ставляться до них погано. Відверто погано, бо е, по обидва боки барикади є злість. Тобто е, люди, які змушені залишити свої домівки, вони, звісно, звинувачують у цьому не лише бойовиків, а й українську армію, бо вважають, що ті їх обстрілюють, ті застосовують там артилерію. Дуже часто вони наголошують, для нас важливо, щоб люди розуміли, ми не воюємо з ними, ми не бажаємо їм зла, ми прийшли сюди для того, щоб боротися з тими, хто взяв в руки зброю. Якщо в твоїх руках немає зброї, ти в безпеці.
Чи їм вдається в цьому переконати, я дуже сумніваюся, тому що все-таки це дуже тривалий процес, і він буде ще, він займе не один місяць, не один рік. Але, знову ж таки, повертаючись до, до запитання про те, як, чи, чи бачив я якісь факти е, протиправних дій з боку добровольчих батальйонів стосовно місцевого населення, не бачив. Чи вони були взагалі, ну, це не мені судити.
Левко, скажи, будь ласка, а от по складу, скільки вихідців саме Донбасу воює в батальйоні «Донбас»?
Значна кількість, значна кількість людей, і вони, до речі, там піджартовують, коли ж я повернусь в Донецьк, бо там багато з Донецька, вони чекають, там хтось каже, в мене там вдома рибки, і пора би вже їх погодувати, пора вже повертатися додому. З іншого боку, львів'ян багато, моїх земляків, які воюють за Донбас, і це їх абсолютно не бентежить. Киян, до речі, був здивований, киян теж досить багато, і це, напевно, така третя за величиною сила батальйону, це кияни з центральної України. Тобто, насправді, гасло «Україна єдина» в батальйоні «Донбас» втілилося, напевно, найкраще.
Наступний міф, який поширюється усім світом через засоби масової інформації нашого східного сусіда, це те, що в добровольчих батальйонах українських воюють фашисти. Ну, в Україні живуть фашисти і в добровольчих батальйонах воюють фашисти. Чи бачив ти людей, які в батальйоні «Донбас», зокрема, які є носіями цієї ідеології? Нацистської, фашистської і так далі, які проповідують гасла?
Мені, мені пригадалось, мені пригадався такий випадок. Ну, справді, це не одиничний випадок, це доволі часто трапляється. Зазвичай батальйони, вони живуть все-таки не в палатках, а в якихось, якихось приміщеннях, там, чи в школі, чи в санаторії, тобто вони займають якесь там місце там, на кілька днів, проводять операції і переїжджають. І там, і там бувають телевізори, тобто людина може прийти ввечері, включити телевізор, то вони спеціально включають там Life News, наприклад, або Росія двадцять чотири, сідають там великою компанією і починають обговорювати випуск новин. Ну, за цим поспостерігати це надзвичайно весело. Тобто люди так іронічно це сприймають, вони вже змирилися з тим, що вони терористи, вбивці, у них ранок починається з порції свіжої крові немовляти і все інше. І вони так це сприймають дуже, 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 як на мене, правильно. Тобто вони підігрують, там, там вони це обігрують, вони жартують між собою. Вони, тобто, як можна інакше сприймати повну нісенітницю?
Є ще така річ, і це ніщо відмінити не може, що коли е, людям настільки важко і настільки страшно, або коли вони переходять межу і розуміють, що вони можуть загинути там щохвилини, то е, те, що їм допомагає жити в такій ситуації, це гумор.
Батальйон «Донбас» з гумором все, все дуже добре, і я за ці Два тижні останні, які провів з ними, напевно, кілька років собі додав завдяки цим їхнім всім жартам і їхньому ставленню взагалі до війни, бо насправді навіть під час бою, коли е, там поруч пролітають кулі, вистачає якихось таких дуже цікавих реплік, і люди навіть в такі моменти не втрачають почуття гумору. Напевно, напевно, вони звикли до того, що відбувається довкола, бо особисто мені не було не до жартів. Але вони люди, які вже пройшли кілька, ну, пройшли не один місяць антитерористичної операції, вони вже до цього звикли. Мене здивувало, що один з бійців Донбасу має собаку свою, він постійно з нею разом не розлучається, і вона такий, не те, щоб талісман батальйону, але такий домашній улюбленець, назвемо це так. Тобто люди всі там переживають, постійно десь там підгодовують і намагаються щось смачненьке перенести.
Чому там істерик немає, як ти кажеш, а тут люди перебувають в депресії, переживають страх, не можуть спати?
Ну, власне, я думаю, відповідь проста і банальна. Там немає доступу до інтернету, там немає доступу до каналів, більшість з яких видає інформацію, яка не завжди відповідає дійсності. Там люди живуть дійсно в, в зоні АТО, і вони бачать це на власні очі і можуть оцінити те, що відбувається. Тому це з одного боку. З іншого боку, це добровольці, які свідомо прийняли це рішення прийти на війну, ризикнути, поборотись. І вони, тобто, готові, а можливо, більше, ніж рядові, рядові кияни, чи киянки, чи львів'янки. І вони Зазвичай, ну, тобто є так значна категорія бійців, які там, скажімо, приховують те, що від своїх, від своїх рідних, де вони знаходяться, тому що е, там буде більше переживань і, і, і недоспаних ночей, ніж тут. Тобто їм спокійніше, коли там дружина думає, що він десь там відрядженні, чи він десь відпочиває, чи ще щось. Він вигадав, де що він десь глибоко в тилу, там сидить в, в казармі і рахує мух на стіні.
А дружина добермана знає, де він?
Дружина Добермана, думаю, знає, тому що він велика зірка в інтернеті і на телебаченні, його вже всі знають. І це такий ще один яскравий приклад того, що люди там дуже різні, дуже цікаві. Тобто просто, просто послухати біографію великої частини з них, це таке враження, що ти книжку якусь прочитав гостросюжетну.
Приехал, женился, и вот и остался. Это все, что у меня есть, это мой сын. Это моя семья. Это моя вторая родина. Вообще родина бывает одна, но я так скажу, это моя вторая малая родина. У меня семья украинская. Понимаете? Это уже большой плюс для меня. И не только повод, но и основание защищать эту землю. Потому что здесь будет жить мой сын, здесь будет жить моя семья. И я отсюда никуда не бежал. Они сюда пришли нас убивать. Не мы к ним пошли домой. Россия также пришла ко мне в Грузию. В Абхазии что они творили? Эти чеченцы, эти казаки. Нас называют наемниками. Я хочу донести до всех. Находясь в батальоне, здесь, я своей семье за все это время и копейки не отправил. Когда моему народу было тяжело, этот народ протянул руку помощи. Когда моему народу было хорошо, и они были. Было плохо, они были рядом. И они переживают в данный момент, Украина переживает тот же этап, что пережила Грузия. Мы воюем не за деньги, и никакие мы не наемники. Я гражданин этой страны. Понимаете, я гражданин Украины. О какой, э, о каком наемнике может идти речь? Это может потому, что я грузин, видите ли? Какая разница? В данной ситуации я украинец. Можно сказать, грузинский украинец или грузин украинского разлива. Как хотите называйте, но никак не наемник.
Там я особисто не зустрів людину, яка би, а, яка би сказала, що це все марно, що якась смерть була марною. Хоча тут, будучи в мирних, мирних реаліях, я постійно це чую, постійно якісь відбуваються там мітинги, якісь мами виходять блокувати колони, хоча їхні самі сини говорять, що ми хочемо, ми готові. Там люди знають, заради чого вони воюють. Тут, можливо, не всі. Тому вони, можливо, і залишаються в тилу глибокому. Можливо, можливо, інакше і не може бути. Або людей завжди вражають смерті, і їх доволі багато. Тому я думаю, що це природньо.
За що воюють добровольці батальйону «Донбас»?
Я боюсь, що до кінця не зможу відповісти на це питання, бо це все-таки до них адресоване питання. А, можу хіба свої якісь там враження і спостереження озвучити. А вони воюють за, за свій дім. Тобто, от як так може бути, що хтось прийшов і, ну, виганяє... Тобто, зупинимось на тих, хто поїхав з Донецька. Жив собі чоловік, все в нього було добре. Не в плані фінансів, звісно, бо там не всі, не всіх було благополучно, але ну, він розумів, у нього була сім'я, країна, робота і якісь, якісь, якісь свої плани. В один прекрасний день все це рухнуло, і він взагалі втратив можливість не лише там працювати чи, чи здобувати якісь фінансові блага, він втратив можливість нормально жити, тобто він не може озвучити свою думку, він не змо-, він не може говорити тою мовою, яка йому подобається, він не може вийти там на мітинг, тобто він позбавляється всіх своїх громадянських прав. І питання, чому? Чому на свої, в себе вдома хтось ззовні буде диктувати мені умови? А, звісно, це лише одна з причин. Я думаю, що в кожного вона своя, але точно, точно вони роблять це з почуття обов'язку до тих, хто поруч з ними, хто слабший. Дуже часто це діти, звісно, коли вони говорять, ну, не дай Бог, щоб моя дитина росла в таких умовах, що вона це побачила, що вона це відчула. Вони там десь далеко на захід відправляють родину і йдуть самі в батальйон «Донбас». Тобто, чому воюють? В кожного воно своє, в кожного воно якесь особисте, але їх точно об'єднує бажання повернути свою домівку, яку в них забрали. І вони готові за це вмирати, вони готові за це воювати.
Нам ничего другого не остается, кроме как побеждать, создавать новые структуры армейские и гражданские, выходить из этой войны сильнее, чем мы были, и наконец-таки состояться как государство. А иначе вообще смысла жить тут нету, поскольку все эти двадцать с чем-то лет мы ехали в неизвестном направлении. Но многое сделали за счет того, что наш народ талантлив, система организации, майданы. Давайте ставить уже точку в этом всем. Делать не последний майдан, а уже по максимуму использовать достижения того, что было. Менять страну.
Командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко разом з трьома іншими бійцями отримав осколкові поранення дев'ятнадцятого серпня при звільненні Іловайська. Ще один доброволець загинув. Радіо Свобода, програма «Ми разом» бажає усім добровольцям Донбасу повернутися додому живими.